На цю сцену готується вийти вже команда з Українського державного університету науки та технологій у проджект місто Дніпро та їх тренер Дмитро Голубів. у ваші області. Ще ще дайте, дайте, дайте їм. А ми тікаємо. Ми тікаємо. тікаємо. тікаємо, тікаємо. Вчора на сцені команда «Удунт Проджект». Project. Ну що ж, літо пролетіло, немов 92 дні. Ну давайте, розказуйте, хто як літо провів? Понятно. Ого, дівчатка, ви для чого такі стройні стали? Ви хочете знайти пацанів побагатше, щоб вони вам все купляли і знов тостішили, чи що? Ні, це дієта. Що, середземноморська чи що? Середньостудентська. Інтервальне голодування. Вже третій місяць голодуємо. Гото у вас інтервали. А вам що, влітку стипендію платять? Так а що, ви ніде не працювали чи що? Працювали вдень в, в кав'ярні, а ввечері з сапою на городі. Вдень бариста, ввечері бульбариста. Ой Валентин, а як ваше літо пройшло? Я заробляв як міг. Експериментував. Вирішив я, значить, зняти трохи контенту для парнхабу. Узяв жабу, гадюку, камеру, там сюжет такий. Коротше, типу гадюка застряла у пральній машині. Тільки я вмикаю запис, все. Гадюка соромиться, жаба не може зібратися. Заробітку як кіт наплакав. Чи цей кіт сидів поруч, плакав. Не пішов контент, то я вирішив зібрати машину часу. Ото тобі голову напекло. Прям все літо без кепки ходив. Що? Наша тобі машина часу. А, то я хочу повернутися в 2019-й, щоб проконтролювати бабцю, щоб вона точно за Зеленського проголосувала. І в цей же ж день свалить за кордон. В Польшу. В Росію! Опа! Ніколи ще не обділився зі звуком ОПА. Валентин, а що таке рішення странне? Та ти послухай. Я ж військовий залізничник. Я їду туди і вже, щоб у 2021 році робити диверсії по всій їхній залізниці. А фух, Валентин, дякую, бо я щось трошки перенервничав. Я <плес> бажаю, я тебе саду, на себе. Дорогими зошитами з піуварвим і дешевими відмазками. О, першокурсники, привіт! А чого ви на сцену вийшли? Ми ж домовлялись, вийдете, коли ми вас покличемо. Ну так ми читали сценарій, і там немає такої репліки. Ми знаємо, це прикол. Так тоді, чого ви нас не питаєте, як ми літо провели? Ой, та що там питать? У вас не літо, а розчарування. Чого це? Ну, по-перше, в ломбарді дізнались, що золота медаль не така вже й золота. А по-друге, так обідно, що по хімії 12, а ви золото від латуні відрізнити не можете. Не таке відчуття, що ви взяли нас в команду, тому що ми приїхали з баулами домашньої хавки. Нє, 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 ні. До чого тут найсмачніша халявна Хавка? Е, До речі, після гри збираємось у вас. А якщо виграємо, чи якщо програємо? Якщо що. А, все ж таки хавки, Вірно, я зі захавки не нормально. Тихо, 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 тихо. Я перезвоню. Ви хто? А ви хто? Ну так ми студенти УДУНТа. УДУНТ? Удунт? Удун, щось таке знайоме. А, це коли швидка допомога їде, так. Удунту. А, ні, як спортивний боліт такий, відео по трасі, такий удум. Чи коли граєш Mortal Kombat третій з боку екранчика, так справа. Ні, ні, не те. Ні, а коли може в Тіктокі такий Валера, їж яйця. Удунт, удунт, удунт. Все одно не те. Так що я розказую, давайте просто людям покажемо, що таке удунт, а? Дай, Робимо. Корпуси наших інститутів знаходяться по всьому місту. Тому така ситуація може статися з кожним першокурсником. Мікрофон не пише. Вибачте, зв'язку можна? Да, будь ласка, тягніть білет. Дякую. Е, ви... Номер білету. О, 14, Вибачте, видванадцять. Так, виробництво сирів. А це не архітектурний. Та ні, наче. Капець, не на тій зупинці вийшла. Ну з ким не буває. А ти можеш мені допомогти з темою? Я не хіміка-технолог, я журналіст, і я теж не на тій зупинці вийшла. А ну з ким не буває. Так, все. Червонася білет. Час вийшов, будь ласка, відповідайте. Виробництво сирів. М -м, це дуже серйозне запитання, прошу. Ну, сири, це сири. Допоможе вам трошечки Сери бувають м'які, mm. тверді і. газоподібні. Ти що як інтересно? Газоподібні, да, небано, продовжуємо, сири в нас зберігаються, де? холодильнику, звісно. Сомнічка моя, да. ну якщо ще глибше. Ну в підвалі. Да, ось ця, ось ця, ось ця благородна плісніва, дурблю, камамбер. Бароко рококо. Не на тій зупинці вийшло. Так. Ну нічого, буває. Перепрошую. Е, Алло? Та ну де? Тож в аудиторії екзамен приймаю. А, серйозно? Ну з ким не буває. Так, все виходимо звідси, по ходу ми всі не на тій зупинці вийшли. Йдем? Обожнюю цю пісню. Тільки скажіть, будь ласка, що вона на вас після номеру про виробництво сирів? Ну, тому що ми вважаємо, що у Дунт є великою великою родиною у Дунд, це вірно? <працювання> у нас є військові, архітектори, інженери, хіміки. Так, Діма, і у нас дуже якісна освіта. Але все одно всім вам прийдеться перший час працювати бульбаристою. Ліза серце, ліга залізла в душу, то в думі жити, баща сливі, мивши душе, ліга серце, ліга залізла душу, у тубі нас завалить, друже. дуже. Лігза-залізла в серце, Лігза-залізла в душу. Як добре все так вищу, ми не просто дужу. Ліда залізла серце, ліза за в душу. Красунчики, У просто Утрун Проджекта Метро, Голові. ваші обласки ще раз.